Історичні періоди ти дійсно відчуваєш, що коли Бог підтримує тебе. Я хочу вас сьогодні запитати, може, з вас хтось дуже любить читати не просто якісь новини, особливо якщо вони якісь, скажімо, м'яко песимістичні. А хтось з вас інтересується, цікавиться постійно, що в світі, саме в науковому світі. Є такі речі, ви знаєте, зараз ділиться в науці взагалі, є ті науковці, які сидять по лабораторіях, а є ті, хто називається популяризаторами науки. Да? Вони так адаптують її так, щоб було все зрозуміло не тільки таким розумним, як ви, але й такому нерозумному, як я. І ось є цікаве таке відкриття у 2024 році, яке минуло, дуже цікаве. Я впевнений, що для більшості, для всіх парафіян, я впевнений, але тому що переважно більше це все ж таки жінки, їм буде особливо цікаво. Майже у всіх вас були діти. І не одна, і не один. І онуки. І коли ви приходите або гратися з ними, да, або допомогти, ми з вами пам'ятаємо, як діти спілкуються на перші місяці свого життя. Пам'ятаєте, що це за звуки? Хто може згадати?
Агу.
Агу, що ще? А до агу? Так ось, в цьому році, саме в 2024 році, в Сполучених Штатах Америки зацікавились, там така збірна була, але там саме в цій лабораторії це робили гуманітарній. Ви знаєте, є таке зараз поняття, як, може, хтось з вас дітей, а й ви дорослі, називається там або чат GPT, але взагалі-то штучна мережа, да? Штучний інтелект. <clears throat> Я писав колись наукові статті на цю тему, але навіть мені здається, що я розповідав вам, але там є такий цікавий момент, що є багато і мінусів, безумовно, але є великий плюс. Цей плюс, що коли ви заганяєте туди велику кількість інформації, щоб мені, людині, обробити цю інформацію, систематизувати, розписати і потім зробити якийсь висновок, мені треба на це, там, ну, наприклад, я не знаю, ну, скажу, незвичайно середнього рівня, мені знадобиться 20-30 років. Це моєго життя. А я ж буду жити, ну, що, як буду, ну, дуже, дуже сильним, я вам казав, що може до 60 Господь мене дотягне з моїм здоров'ям. І ось, а якщо заб'єш це, вона всі ці системи зведе так швидко, закономірності різні, і виведе вже, висновок зробить, ну, приблизно там, через, скажімо, через декілька хвилин. Не більше, через декілька хвилин. У цьому є її великий, дійсно, велика її польза. І ось взяли до неї і ввели звуки, які видають малечі. Зовсім младенці ще. І ось вони є такі чотири мови у них, да? Вони кряхтять, скрипять, стогнуть і щось там ще ось, наприклад, як ви кажете, аго, але це більш пізня така вже мова. І вже чотири мови є. Чотири. Якщо поділити приблизно всі ці звуки, які вони видають, перші 3 місяці свого життя, то можна лише в один з цих чотирьох напрямів направити.
Потім що ще з'ясувалося? Коли дитина приходить в цей світ, то вона вже 3 місяці до свого народження через утробу матері вона вже чує звуки, вона вже вивчає тембри батька, матері, якихось родичів. І вона вже ці звуки, вони поступово складаються. Потім на 2 тижні вона замовкає, ну десь приблизно в середньому, через 3 місяці після народження, замовкає, і всі ці мови в ній поєднуються, і потім 2 тижні вона говорить лише на одній з цих мов, на одній з цих 4, а потім вже комбінована і вже з'являються звуки. Ви не уявляєте, що це, ну, по-перше, ну, чи раніше ми з вами думали, що якось ці мови, що вони взагалі мають якийсь сенс? Ну, просто якісь звуки, які видають, не знаю, ідемо, пол скрипів, да? Там ще щось, десь вітер завивав. А ось тут раз поєднали, і виходить, наскільки у дитини все це поступово поєднується, а все це, оці маленькі нейрони, які вже не є, все це поступає інформація. Потім, поки дитинка, ви пам'ятаєте, що дитина чим найбільше займається, поки вона зовсім маленька? Спить, це вірно. А я вже колись розповідав, да, одна з моїх улюблених книжок, дисертація одного шведа про сон, що одна частина сна, вона, скажімо так, систематизує ті знання, які у вас ви отримали на протязі цього дня, коли ви лягаєте спадки, а вже потім друга частина сна, вона викидує все зайве. І ось у дитини цей механізм теж працює. Тобто вона чула всі ваші звуки, і ви своїми звуками навіть не думаєте. В цей момент ми можемо там і лаятися, щось говорити подружжя між собою, і нам здається, ну вона ще нічого не розуміє. Коли вже дитина навчилася розмовляти, ми вже через час раз бачимо, як дитина щось ми сказали, вона раз замовкла і слухає. І ти вже розумієш, так, вже до своєї мови вже треба відноситися з обережністю, тому що дитина може це перейняти. Але видається, що це можливо ще, коли дитинка і в утробі, і тоді, коли вона ще зовсім лежить, і здається, що вона взагалі ще майже нікчемна, ну нічого не може сама зробити. А вона вже це все пізнає, і все поступово складається, і потім видаються ці звуки. Був ще цікавий такий же експеримент, продовжували, коли дитинці нацепили і сказали, що дійсно ця дитина – це один з живих пам'ятників науки. Відеокамеру, і вона носила цю GoPro, чи як маленька, і вона носила цей шлем з камерою на протязі теж декількох місяців, мені здається, навіть 6 місяців. І ось там, де дитинка, ви ж розумієте, подивитися очами дитини, де вона зупиняє свій погляд. Як це? Коли, що кажуть батьки, да? Бачить кішечку, що ж, кішечка, да? Кіт, бачить ще, оце іконка і так далі. У дитини все це теж складається. І там происходить такий просто розумовий процес. І знову повертаюся до того ще часу, коли дитина вийшла в цей світ.
Я не дарма вам сьогодні це розповідаю. Вчора я казав про Різдво, але сьогодні у нас так поставила Свята Церква наша, що ми з вами чули Євангеліє з болю. Да? Тому що ми чули, що таких малеч, які ще нічого не можуть, да? Як казали на Давньому Сході, коли ще вони ще не розрізняють, де права рука, де ліва рука, що куди повертати, що відповідати, і взагалі, можливо, що нема повного ще такого мовного, да, інструменту. І оцих дітей Ірод, як ви пам'ятаєте, вбиває по його приказу. І що цікаво, ви знаєте, я поки їхав, я думав, що найчастіше питання, коли люди або не просто не хочуть ходити до церкви, або взагалі не дають самі собі відповіді, що у них вічна душа. Яке часто питання вони такі, знаєте, як протиотруту для мене дають, кажуть, що а ось я не хочу, тому що. І найчастіше це поєднано з Різдвом і кажуть, а куди дивився ваш Бог, коли було вбито дітей маленьких зовсім? Вони ж невинні були. І це правда. Я не можу ніяк виправдовувати цей вчинок Ірода, звичайно, і цей вчинок в історії. Але я неодноразово і вам казав, і своїм студентам, і взагалі всім братам і сестрам, де б не читав якісь лекції, я казав, що Євангеліє є лаконічним конспектом усіх ситуацій цього життя найважливіших. Усіх. І ось цей момент, він відкриває якраз цей євангельський момент, історично, він відкриває і дає питання на відповідь на оце питання. Дуже важливе. Я зацікавився, ось ми постійно ставимо Богу це в укор. Ми цінуємо життя нібито, да? Навіть зараз, а зараз особливо, в Україні, коли йде війна, як ми цінуємо життя своїх братів і сестер. І мирних жителів, тих, на кого падають ці бомби, і тих людей, хто йде воювати, захищати свою державу і свою страну, своїх родин. Ми цінуємо це життя. Але я зацікавився, а скільки дітей відходить з цього світу завдяки, навіть слово це не зовсім підходить, злодяки, людям, які обирають, кажуть, а я не хочу дитини. І ось тут у мене просте питання. Я знаю, що ви у мене добрі християни, але раптом, я думаю, що багато з вас буде здивовано. Як ви думаєте, останні дані, скільки абортів відбулося за останній рік? Приблизно орієнтовно.
Мільйони.
Скільки?
Мільйони.
Мільйони. Це правда. А скільки мільйонів? Більше 10, більше 20, більше 30, більше 40, більше 50, більше 60, більше 70. 73 мільйони абортів на рік. Уявляєте собі? Взяти три України. Три України.
І люди самовільно, добровільно, відносно спокійно вбивають 73 мільйони на рік. І що хочуть, щоб їх права були витримані, тому що вони не хочуть дитини. Але хотіли тої радості, яка передує цьому. І ось я постійно ловлю, але я хочу вас відразу, і знаєте, я коли цю статистику читав, у мене не то що серце, ну уявіть на хвилиночку, це велика, мощна, велика Україна, це лише статистичне порівняння. І от такої великої три держави просто вибивають добровільно, і при цьому немає ніяких, ну майже ніяких, в декілька країн там Сходу за це немає ніякої кари. Ну, вбила і живе далі. Я ні в якому разі не хочу комусь до жінок, тому що всі ми прийшли в якийсь момент, і ми приходили в різні моменти свого життя. І досить часто ми вже каялись, коли вже в нашому житті це відбувалося, не розуміючи, як страшно і жахливо це. Але коли ми розуміємо це, з цього моменту починається у когось покаяння, а у когось, на жаль, хто не зрозумів, продовжується злочин. А ось у нашій Україні за цей час ми так почали з вами цінувати життя, що за роки війни у нас впала майже на 20% кількість абортів. Майже на 20%, на п'яту частину. В світі росте, а Україні, яка в такі важкі часи відчула, що таке яка справжня ціна життя, вона повертається до цінування цього життя. Хоч дорослої людини, хоч маленької людини. Тому мені сьогодні хотілося вам, рідненькі. І ви знаєте, це постійно було. Ну, постійно, я їхав і теж думаю, ну це, мабуть, тільки з Христом. А я читаю біблійне богослов'я Старого Завіту. І тут я згадую. Я вам неодноразово казав, мені постійно це для мене зворушили слова, коли Господь казав Мойсею: ти не просто людина, ти мій друг. Так, літературно перекладаючи. Але ж у Мойсея була та ж сама історія. Ви пам'ятаєте, да? Яким чином він народився? Якраз те ж саме. Планування сім'ї, родини, було у єгиптян, тому вони так за своїх первенців, тому що це ті діти, які, ну, найперші давали потомство. Вони казали, так, у тебе не повинно бути більше, там, наприклад, трьох дітей. А у євреїв цього не було. І я знову повертаюся до цього питання. Хоч ти береш давню історію з конспекта Старого Завіту, да? Загальної нашої психології, історії людства, хоч з Нового Завіту, хоч з сучасності, і постійно приходиш до одного і того ж висновку. Що, на жаль, найбільші і найболісніші речі в цьому житті робимо ми. Ми самі. Але ж нам не хочеться себе звинуватити.
І ось Господь, коли прийшов, Він дав нам, особливо Христос, дав на протязі свого земного життя так багато таких моделей, щоб ми з вами не поверталися до цих жахливих речей. І мені хочеться сьогодні сказати, але ви кажете, що, ну, можете подумати, що я вам зараз дарую в другий святковий день Різдва, я вам дарую печаль. Але ні. Я хочу сказати цю саму радість, що перший момент, навіть в цей важкий час для України у нас змінюється суспільство. І воно почало змінюватися з цього важливого кроку, коли зменшилась кількість загибелі добровільної маленьких дітей, які не можуть ще себе захистити. І другий момент. Ми почали цінувати, ви пам'ятаєте, коли доросла людина гине. При будь-яких обставинах військовий час. Як зжимається наше серце, як плачемо ми, і це змінює нас. Я хочу сказати, що я ніякому часу не благословляю цей час. Але якщо приходить якийсь час, і ми з вами, особливо люди віруючі, ми не можемо сказати, що це не буває без руки Божої. Якщо він попустив, не дозволив, попустив цей час, ми повинні хоча б максимально зробити з цього часу такі висновки, щоб ми вийшли оновленими, здоровими більш, і не тільки фізично, а духовно насамперед. І щоб це нам і дарувало це надію, тому що воно вже дарує нам надію. Кожному з вас бажаю і прошу вас. Оцю статистику запам'ятайте. Я прошу вас. І коли будуть у вас питати, скажіть людям це. Скажіть, тому що можливо, що ви зупините колись тих людей, які захочуть теж остановити життя, зупинити якоїсь маленької дитини. І не одної, і не двох, і не трьох. І таким чином ви теж докладете свої зусилля до тої місії Христа, новонародженого Богонемовля, заради якого ми сьогодні, вчора і будемо ще найближчі дні приходити до храму. І ви теж станете супутниками Христа в Його доброї справи. На жаль, Господь навчив нас таким важким, а там, я не хочу сказати всього лише, да, там більше тисячі або до 2000 малечок. 2000 і 73 мільйони. Нам є над чим працювати. Амінь.